І це ж фільм. Я ж фільми таке вже десь бачив. Ну, туман, річки, форсірують, там плот, там плот, тут розрушений мост. І ти просто, ну, розумієш, що ти туди йдеш, там вже зовсім зараз по-інакшому все буде. О 4 ранку. А щоб ви розуміли, о 4 ранку на сході, там вже, ну, оце червень місяць, там видно вже, як, ну, день, там вже сонце так пекло. І нас везуть на Сіверський канал, туман стоїть, і нас на плотах, тому що всі мости взорвані, ми переправляємося в сторону Сєвєродонецька. І там зав'язався мій такий перший <laughs> жорстокий такий бій з бійцями Ахмату. Ми там побули буквально 3 дні, поміняли хлопців, які знаходились у місті, відбивали там штурми, і вони їх вже виводили звідти. Ми їх змінили і стали на їхні позиції. І, ну, перші 3 дні це так, так сказати, освоювалися. На третій день, о 5 ранку, я в цей момент спав. Я до 4 ранку ніс службу, і якраз з 4 до 6 я повинен був відпочивати. А о 5 годині розпочався бій, мої товариші підпустили бійців Ахмату на 1,5-2 метри. І розпочали бій. Я прокинувся, побачив це все. Зрозумів, що треба, ну, броню <laughs> одіти, каску, обуться. Взяв зброю і побіг на 12 годину до противника. Вибіг, там скло везде, це будівля така трьохетажна, здорова, внизу бункери йшли там з такими дверима металічними, як я в фільмах тільки таке бачив. Там бункера настільки великі були внизу, можна камазами їздити по них. Вони ж через всю цю промзону. Оце вони, ахмати, підходили або знизу, або зверху. Ну, вони тоді, я ж говорю, це зверху їх там більше взводу, десь чоловік 40 було. У мене була граната. Хлопці, які виходили, дали мені РГД. У нас у всіх ефки були, але Саїд позивний був. Він дав мені РГД, що каже: "Держи, используєш". І вони ушли якраз десь в час ночі від нас, і в нас о 5 ранку це ж бій почався. І я вже її в этот момент прибіг і зрозумів, що треба використовувати, і в кімнату закинув до Ахматовця. Произошов взрыв, крик, гам, шум. А ахматовці просто вдираються вже там, ну, метрів 5 від нас вход центральний, вони вриваються, там гранати закидують, стріляють і входять в двері. Вони заложені в нас двері були. Вриваються до нас, я беру, лягаю за цей пулемет і просто насипаю по ногам в эту дверь, в окна. Все, починають кричати, нема їх. Я піднявся на третій поверх, там був, я гранатометчик, і в мене там одноразки, гранатомети, тобто, щоб працювати. У мене ще був товариш Віталік, він якраз повинен був бути там. Я пішов, його позвав, його не знайшов, спустився на перший поверх, вилетів мій командир відділення, кинув мене мухою і каже: іди йобни. <laughs> Я, добре, <laughs> я побіг опять наверх, на третій поверх, виходжу на центральний, ну, плюс-мінус, де центральний проход кімнати там. Дивлюсь і, ну, сидять, сидять за мішками якраз там, типу, вход і заложений мішками, і вони за мішками, о, сидять, ну. Я там подивився один, там один, тут три. <laughs> Ну, рішення сразу прийняв. І з мухи з третього поверха. Ні, я просто видвинувся і все. І в них прямо, от, навіть целиться не прийшлось там. Просто так в них <laughs> летіло все. Все, крик, гам, шум, вони почали запалювати білі дими, тікати. Внизу ще набрали гранат і на 12-ту годину вже просто з окон закидували їх, коли вони відходили. <laughs> Точніше сказати, питались хоч когось зі своїх ще витащить, бо тих, хто пооставались, ми їх поховали. <laughs> Оце в цих бункерах так і тіла позакидували, там і закрили їх.
Тобто, по факту, ви там в п'ятьох-сімох відбили 40 людей ахматів.
Працювали, да, так, да, там у них було 4 пулемета, які так робили. Але, чесно говоря, в ці моменти я так, не знаю, мені було приємно, я дихав дуже, ну, ротом постійно, серце наче зараз розірве цю броню. І я просто працював, я розумів, що треба щось робити, щось брати, автомат, там, казав пацанам, зарядіть мене, кидав. Але все одно радий, там, мене навіть, в той день я кидав гранати, стріляв з мухи, кулемет, автомат. Мене ще й хлопці виходять, два чоловіка не можуть 300-му з пораненням в ногу турнікет накласти. Говорять: Андрюха, йди, типа, поможи. Говорю, ну, ви издеваетесь, йо-моє. Бой десь 4-5 годин пробув. Чесно, мені кажеться, що швидше, але всі говорять, що довго, там, ну, там, до обіду, чи так, що, Андрюха, але у мене час так, для мене якось повільний був. Я бігав, бачив прям, як пулі влітають, і так передо мною стріляють, там откалуються куски глини, это, бетона, да. З этих, з подстволов по мені работали, я на третьому поверсі майже постійно бігав, і вони закидували з подстволов ці в кімнати там. Блін, ну так. Але нормуль, все витримав, все чітко, хорошо.
Ми, ну, живі і відбили такий <laughs> нормальний штурм, що Бахмут — це великий епізод. Ми знаходились навіть не в Бахмуті, а за Бахмутом. Це була осінь, і ми були ще, наш Бахмут був, ми тримали, все було добре. Ми ходили в штурми на наша рота, підрозділи. Ходили, штурмували сусіднє село перед Бахмутом. Ми сиділи в Підгородньому, це дуже, ну, поруч біля Бахмута, цей перекресток, де ми тримали, на Бахмутська дорога пішла. І якраз під цією дорогою з лівої сторони село Підгороднє знаходиться. І ми знаходилися це в самому Підгородньому, ми відпочивали, якраз повернулися. А хлопці на перекрестці дежурили, і один наш підрозділ йшов на штурм. Десь о 6-й, точно не пам'ятаю, в якій годині, але під вечір уже вони пішли на штурм. За перекресток туди, опять же, на це село. І, чесно кажучи, вони навіть не дійшли туди, жорстко почали посипати мінометом, всім, вони почали говорити вже про евакуацію. Там просто кожну хвилину був 300-й. І сидить зі мною водитель Житомир і говорить мені: Андрюха, типу, треба їхати, ну, забирати. Він на всіх дивиться і такий: ти ж їдеш? Говорю, поїхали. Ми сідаємо в машину, виїжджаємо з Підгороднього і їдемо на цей перекресток. Їдемо доверху, так під горочку. Там уже цей перекресток зверху і посадка пішла. Це. І він просто поворачує голову, дивиться на мене, а там просто зарево, розриви, от, ти знаєш, ти їдеш, вечір темно, і от це, пф. Він такий: Андрюха, ти готовий? А мене вже просто: їдь, їдь! Він жене, влітаємо туди, цей перекресток проїжджаємо, зупиняємося, бо там крило від самольота лежить, він починає отодвигати, виходить. Я біжу просто по цій дорозі і розумію, ну там, не знаю, ну там темно. Я розумію, що якщо дуже далеко забіжу, це вже дуже погано буде. Кричу, типу, де там, бачу одну групу виходить, там теж 300, але легкі, їх виносять, біжить, типу, кажуть далі, там тяжкі. Ще далі, там считаєш до труби, чи може далі, не пам'ятаю, бо там була позиція, ми колись були на цій трубі. І все, і бачу, вже виходить Піжон, Кіпіш. Піжон — це з нашого підрозділу. Кіпіш був там із ЗСУ, він допомагав нашого 300-го тяжкого. Я підбіг, і ми разом положили тяжкого в машину.
І звідти почали всі разом <laughs> вилітати, виїжджати, ускорятися. Тому що, ну, це було, я пам'ятаю, ми в'їжджали, тут просто в ярке місто таке залітаєш, але треба це зробити. І ти давай, не важен автомат, знайти побратима і забрати його звідти, ну, врятувати.